Ще двісті років тому назад ніхто не вірив в те, що людина так впевнено зможе освоїти небо. А станом на дві тисячі чотирнадцятий рік статистика показує, що більш ніж шість з половиною мільйонів людей щоденно використовують послуги авіаперевізників. Вивчаючи питання дешевого та безпечного подорожування, проект «Дорогами» сьогодні вирішив докладніше зупинитися на небі. Нас, українців, особливо останнім часом, все частіше цікавить питання вартості. Тому в першу чергу пропонуємо розібратися з поняттям лоукоста. Як відомо, лоукост – це авіакомпанія, яка пропонує вкрай низьку плату за проїзд в обмін на відмову від традиційних пасажирських послуг. Наприклад, наявність єдиного пасажирського класу або використання одного типу літака, скорочення послуг, що надаються пасажирам. Досить часто, крім прямих продажів, лоукостери збільшують ціни квитків в міру заповнення літака з метою заохочення раннього резервування. Ще одним невід'ємним плюсом лоукостерів є їх орієнтація на прямі перельоти. Багаж не переміщається автоматично з рейсу на рейс, таким чином скорочується можливість його втрати. Для тесту, звісно ж, ми обрали нашумівшу угорську компанію Wizzair. Рейс дабл ю шість двадцять три сімдесят п'ять Будапешт-Барселона чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Квитки куплялися досить пізно, тому ціна невиправдано висока – сто п'ятдесят євро, що в гривнях дорівнює, м, ліпше не рахувати. Виліт відбувся рано вранці о п'ятій тридцять п'ять, та як оренда території аеропорту значно дешевша, ніж денний час. Одночасна відправка бортів теж є характерною рисою лоукостерів. В даному випадку відправлялося п'ять бортів в різні європейські столиці. Тут же дозвольте дати пораду починаючим мандрівникам. Обов'язково перевіряйте розміри ручного багажу, та як у кожної компанії вони різні. Якщо розмір ручного багажу більший дозволеного, вам доведеться за нього окремо платити. Перевірити розміри ви можете перед реєстрацією в спеціальних залізних ящиках. Трохи про мінуси. Компанія Wizzair для економії коштів відмовилась від абсолютно всіх посадкових послуг, окрім, мабуть, сходів, тому що на драбинах це було реалізувати трохи важко. Зазвичай для посадки пасажирів використовується спеціальний рукав. Або якщо літак далеко від головної будівлі, використовуються спеціальні автобуси. Wizzair від цього відмовилися і збудували спеціальні, чудово провітрювані мобільні коридори через всю зльотну смугу. Звичайно, це прикольно, але не в жовтні під час дощу. Також здивувала дистанція, яку треба було пройти – близько три кілометри з постійними чергами. Я розумію, що нам не звикати, але ж це ж Європа, які черги. Якщо чесно, діставали постійні перевірки. Лише сховаєш посадковий талон та паспорт і на тобі, знов діставай. На хвилинку відчуваєш себе сирійським біженцем. Після прибуття нас чекала ще двадцятихвилинна черга під дощем.
І, на жаль, ми сіли майже останніми, тому місце для нашого ручного багажу не знайшлось. Нагадувало трохи поїздку на дачу пазиком. Переживши умови здешевіння, ми були неймовірно задоволені піднятися у повітря і помітити, що місце сидіння зменшилося на сім з половиною сантиметрів. В результаті, після двох з половиною годин перельоту та повністю затерплих м'яз сідниць, нас зустріла ще по-літньому посміхаюча Барселона. В цілому, ідея лоукост компанії просто супер. Чим нижча ціна, тим більше роботи. Дуже жаль, що компанії Wizzair прийшлося покинути терени нашої країни. Ну, не зійшлися менталітетом. Шановні лоукост авіакомпанії, ми дійсно щиро вдячні за можливість заощадити, але просимо трішечки звернути увагу на реалізацію, а то враження від них якісь дивні.